Не треба, вона була.
Каже місце, де він саме безпосередньо зберігає автоматичну зброю. Так. Працюємо. Два предмети, котрі обмотані поліетиленовим кульком. Давай потім потім. Також там було. РПГ. Також в сейфі на верхній полиці мається два флажки від вищевказаних автоматів. Ну, вміст їх по 30 штук, так як ось мається нижні позначки, бачимо, що вони повні. Потім в подальшому вже їх оглянемо детально. Звернути увагу, що на нижній полиці також був виявлено дерев'яний ящик. Ви ще його не розпаковували, так?
Ні. 2160
Набоїв?
штук написано.
Ну, я розумію, я маю досвід поводження з вогнепальною зброєю, я розумію, що це за зброя, я розумію, що це автомат АК-74 калібру 5,45. Я її просто путаю з попереднім прізвищем Сидоров.
Так. Так.
Як по батькові?
Два, три.
Ігорівна.
Три. Обмотаний. Всередині бачимо також два автомати Калашникова.
Правоохоронці отримали інформацію від Служби безпеки України в Сумській області щодо незаконного зберігання зброї одним із місцевих жителів. Поліцейські провели ряд оперативно-розшукових заходів, у ході яких встановили причетність даної особи до вказаної протиправної діяльності. Слідчі Роменського районного відділу поліції у рамках відкритого кримінального провадження провели санкціонований обшук за місцем проживання фігуранта. У нього виявили 7 автоматів, 2 магазини, ручний протитанковий гранатомет та набої калібром 5,45 у кількості 2020 штук. Виявлену зброю та боєприпаси вилучили та направили на експертне дослідження. Чоловікові загрожує кримінальна відповідальність за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 7 років. Слідство триває.